Напружена ситуація залишається поблизу Маріуполя. Там терористи на атаку не зважуються, зате інтенсивно обстрілюють українські укріплення. Стріляють неприцільно і хаотично. Смертельні боєзапаси нерідко залітають у приватний сектор околиць міста. Відомо про поранених і серед військових, і серед мирних людей. Ганна Бока з нами на прямому зв'язку із сектора М. Ганю, вітаю. Скажи, будь ласка, чи є, власне, жертви серед цивільних і в якому стані зараз наші військові?
Вітаю, Руслане. Про цивільних інформація уточнюється. Як стало нам відомо із прес-служби Збройних сил України, обстрілювали село, але по той бік на окупованій території, це Павлополь, бойовики жорстоко ввечері почали їх обстрілювати, очевидно, щоб спровокувати і українських військових, і, головне, жителів, аби ті подумали, що це по них стріляє українська армія. Наші ж військові дали по позиціях бойовиків, а не по населеному пункту, після чого обстріли припинилися. Ми цю інформацію далі уточнимо. Обстріл у Павлополі сьогодні по обіді теж була складна ситуація в Миколаївці. Двічі в цьому районі ворог стріляв з мінометів, артилерії та установки ПТУР, це протитанковий ракетний комплекс. І, на жаль, маємо аж четверо трьохсотих. Утім, хлопцям надають усю необхідну допомогу, їх з місця із фронтових точок евакуювали. Ну і це зараз ви вже бачите відео на Волновасі. В такій ситуації сьогодні на контрольовану територію зайшов російський генерал, щоправда, у складі комісії ОБСЄ та представників українського генштабу. Ця група приїхала розслідувати волноваський теракт. Тристороння група оглянула місце трагедії, розстріляний автобус і місце в полі, де лягали снаряди. На камеру представники міжнародної організації нічого не коментували, а згодом навіть на прохання російського генерала попросили пресу не знімати їхню роботу. Уже не на камери російський генерал постійно піддавав сумніву, що град падав від бойовиків та армії окупантів. Україна ж та постраждалі українці, зокрема, в трагедії не мають жодного сумніву, що умисно стріляли в мирних людей саме бойовики. Чи були в цій групі представники самопроголошених ДНР, як повідомлялося напередодні в пресі, нам не розповіли. Ми бачили людей у цивільній формі, але хто це були, достеменно не знаємо. А голова райдержадміністрації Волновахи, який був присутнім на цій зустрічі, пояснити нам чітко так і не зміг. Давайте послухаємо. А з ким була зустріч місії ОБСЄ?
Я не знаю об этом.
Ви не знаєте, з ким ви стояли на зустрічі?
Миссия ОБСЕ приехала разбираться по факту взрыва автобуса. А чего он взорвался?
Тобто ви не знаєте, що стояв там російський генерал і про що йшла мова з ним?
Я не знал. Про что шла мова, я тоже не знал.
Ми ніяких заключень і висновків робити не маємо права. Ми чисто робимо огляд місцевості, огляд місця події і не робимо ніяких висновків, які б мали певні заключення.
Це щойно говорив представник Генштабу Збройних сил України. Ну і ось така ситуація. Нагадаю, прокуратура порушила справу по Волноваській трагедії як теракт. Нагадаю, тоді загинуло 10 людей на місці і ще двоє в лікарні. Руслана.
Дякую, колего. Ганна Бук про ситуацію навколо Маріуполя та розслідування трагедії поблизу Волновахи. Тоді, нагадаю, загинуло 12 мирних людей.